Добрий день, діти! Діти, як ви вже знаєте, весною все прокидається. Тож хочу вам розповісти, як прокидаються дерева. Дерева прокидаються з початку весни, коли вже вода та ґрунт прокинулись. Потім на деревах з'являються бруньки та маленькі листочки, а потім з бруньків з'являються різноманітні квіти, а в деяких, наприклад, у верби, з'являються котики. А листочки на деревах швидко ростуть до кінця весни. Тож дерева покриваються зеленою фарбою. Ось ми, діти, з вами дізналися, як прокидаються дерева навесні. На цьому наше заняття добігає кінця. До побачення, малята!